Ваша свобода в ефірі. Веду її сьогодні я, Ірина Штогрин. Вітаю вас. Що заважає релігійній свободі в Україні? Ці запитання ми, власне, ставитимо сьогодні нашим гостям. Це Людмилі Филіпович, віце-президенту Української асоціації релігієзнавців, завідувачем відділом релігійних процесів Інституту філософії Національної академії наук України. Доброго дня вам.
Добре.
Також Тарасу Антошевському, директору Релігійно-інформаційної служби України. Вітаємо вас.
Доброго дня.
Є приводи для цієї розмови, оскільки сьогодні у Києві зібралися лідери українських церков, конфесій, представники, власне, Всеукраїнської ради церков і релігійних організацій на розмову із європейськими християнськими демократами, Європейською народною партією. Президент цієї партії Вілфрід Мартенс перебуває в Україні з візитом на запрошення представництва фонду Конрада Аденауера. І ось уже, власне, сьогодні він озвучив ключову позицію, як він вважає, мали би співвідноситися церква, держава і політика. Прошу.
Зв'язок між політикою та релігією не є простим через те, що це не політична платформа для побудови політичних програм. Звісно, церкви і віра також будують громади та повинні відігравати публічну роль, але християнські організації повинні визначати основи для політичних дискусій, а не для політичних програм.
Пані Филипович і пан Антошевський теж, власне, прийшли з цього зібрання до нас. Скажіть, будь ласка, пані професор, от як ви оцінюєте взагалі цей прецедент, те, що зібралися на такий діалог?
Ну, по-перше, це не перший раз. Збираються люди. Цей фонд вже достатньо тривалий час ініціює такі діалоги, і вони дають свої результати, оскільки сьогодні ми почули, почули дуже зважену і сконструйовану і чітку позицію церков України. Мені здається, найбільш концентрована вона була висловлена у виступі лідера п'ятидесятників в Україні Михайла Паночка. Він сказав, не дивимось на захід і не дивимось на схід, дивимося вгору. Тобто пріоритети виставлені. При всьому нашому бажанні приєднатися або до Європи, або війти в якісь нові відносини з Росією, все-таки християни України розуміють, що над нами один Господь і один лідер. Це Ісус Христос. Тому дослухаємося до Нього.
Чи побачили ви, пане Антошевський, оцю консолідовану позицію сьогодні?
Ну, фактично можна так сказати, що ніхто з учасників, з представників церков, навіть не християни, вони не говорили собі заперечуючи. Цікаво було, коли висловлював позицію щодо, стурбовану позицію щодо, наприклад, ситуації в Європі, щодо падіння моралі, розмивання моральних цінностей, меж, коли говорив патріарх Кири, патріарх Філарет, і з ним погоджувався представник Української православної церкви єдності з Московським патріархатом отець Миколай Данилевич. Це означало, що вони мають про що поговорити і вони мають спільні погляди на важливі речі.
Ви ось обмовилися і не дарма, оскільки сьогодні з візитом у Луганську перебуває якраз і Кирил, і ми навіть вже отримали інформацію з Луганська про те, що там відбувається. Приїхав він, як ви знаєте, для того, щоб прочитати, власне, провести літургію божественну на площі. Кажуть, що організатори планують зібрати п'ятнадцять тисяч людей, спочатку говорили двадцять п'ять. І якраз подробиці навколо цього візиту знає наш луганський кореспондент Андрій Кузнецов.
Приїзд патріарха Кирила у Луганськ супроводжується серйозними заходами безпеки. Для охорони громадського порядку залучили весь луганський гарнізон міліції та весь апарат обласного управління Ем Ве Ес. Допомагатимуть їм внутрішні війська та громадські формування. Фасади будинків, які десятиліттями не знали ремонту, спеціально до приїзду гостя пофарбували. Декілька днів у Луганську стоять білборди з написами «Луганчани з любов'ю вітають свого патріарха». У луганських вишах розклеєні запрошення відвідати літургію за участі патріарха. Між тим, прибічники Української народної партії вирішили розгорнути найбільший у світі прапор України, але через охорону патріарха навряд чи вдасться це зробити у центрі Луганська, як планувалося раніше. Акція з прапором має нагадати, що не всі луганчани вітають приїзд патріарха Кирила, пояснив ініціатор акції голова Луганської обласної організації У Ен Пе Валентин Ткалич.
Ми хочемо цим розгортанням показати, що не всі луганці вважають Кирила своїм патріархом, так як сьогодні висять бікборди. Луганщина не вся одинакова, і є такі, які вважають, що не треба сюди приїздити Кирилу і займатися політикою.
Так що це, власне, ці візити? Це політика чи це, власне, розмова патріарха із своєю паствою, пане Филипович?
Ну, для мене абсолютно очевидно, що крім пастирських цілей перед собою патріарх ставить конкретні політичні завдання. Перед кожною поїздкою в Україну він це узгоджує з прем'єр-міністром, з президентом Росії, оскільки Україна – це та частина їхньої так званої канонічної території, щодо якої не лише тільки віросповідні єдності турбують цю людину, а без сумніву, отой от руський мір, від якого ми, напевно, вже трошки стомилися, оскільки ніхто туди не біжить, як за комсомолом в свій час. І я підтримую заклик, який був в свій час зроблений предстоятелем Греко-католицької церкви. Будуємо свій, український, тим більше, що двадцять років нашої незалежності дають на це повні підстави.
Ще одне запитання саме до вас, пані Філіпович. От як це вкладається в те, що в нас є все-таки Московська церква своя, українська? От, і вона е, окрема.
Ну, у вас запитання, знаєте, є суперечність. Наша Московська церква. Значить, у нас є Українська православна церква, вона не наша і не московська.
Ні, я маю, я маю на увазі, так.
Те, що вони знаходяться в юрисдикційній єдності з цією, євхаристійному єднанні з цією церквою, це, напевно, дань традиції, скоріше.
Але все-таки вона називається Московська, тому я, власне, так поставила питання.
Ні, статут зафіксував її назву як Українська православна церква. Це ми з вами знаємо, що вона має особливі стосунки з Московським патріархатом.
Тобто тут немає суперечності, що ось пишуть на білбордах «Вітаємо нашого патріарха», чи вона є?
Ну, для когось, можливо, він і є своїм патріархом. Вона же свобода совісті, свобода віросповідань. Є частина людей в Україні, які Кирила сприймають як свого патріарха.
Але чи міститься загроза якраз до тієї частини Української православної церкви, яка перебуває в єдності з Московською церквою?
До свідомої частини ні, ніяких загроз немає, тому що всі прекрасно розуміють, звідки корені, знають свою історію і можуть аргументами і фактами заперечити зазіхання чужої церкви на нашу територію.
Дякую вам. чотириста дев'яносто двадцять дев'ять нуль п'ять, якщо хочете поставити запитання нашим гостям, телефонуйте, код Києва нуль сорок чотири. Пане Антошевський, ось якраз у понеділок з'явилося повідомлення, Reuters повідомляє про те, що власне проблема між тим, що ніяк не можуть зустрітися Папа Римський Бенедикт шістнадцятий і Кирил, предстоятель Російської православної церкви, патріарх Московський, тому що є проблеми в основному по Західній Україні, тому що за часи радянської влади дуже багато храмів були знищені або перейшли до володіння іншою церквою, і от якраз католицький світ каже, що це питання досі справедливо не вирішено.
Ну, треба сказати таке, що це є, вибачте, гнила відмазка. Якщо би хотіли знайти можливість для зустрічі, вони би шукали можливість для зустрічі. Митрополит Кирил, ще будучи, власне, митрополитом, він неодноразово зустрічався з патріарх, з папою Римським. Неодноразово можна побачити, що в своїй діяльності зараз він багато в чому наслідує Римо-католицьку церкву в її побудові, в її роботі, власне, всіх цих куріальних і інших структур, інституцій і так далі, так далі. А ця байка про те, що греко-католики чи заважають, греко-католики в Галичині зустріча, заважають зустрітися папі патріарху, ну, вибачте, скільки можна вже брехати, вже ми на цього наслухалися. Що реально є? В сорок шостому році значна частина храмів з громадами чи без громад греко-католицької церкви була насильно відібрана і перейшла до Московського патріархату. Процес сорок шостого року був повністю організований тодішнім ен ка ве де, і Православна церква відігравала роль знаряддя праці в руках ен ка ве де, на жаль. Те, що вона не визнає, що цей собор сорок шостого року був незаконний, ну це її проблема, це, скажімо так, зрештою, Згідно з канонічним правом, це очевидна річ. Ось. В вісімдесят дев'ятому дев'яностому роках більшість храмів повернулися в лоно греко-католицької церкви. Греко-католики не відібрали жодного храму, який московський патріархат збудував в Галичині чи поза Галичиною. Реально, хай назвуть хоч один факт. Власне, про це вже неодноразово говорив і патріарх Любомир, який взагалі людина досить ліберальна, відкрита. Він а, спочатку вибачається, але е, якийсь час пройшов, і він сказав, ну давайте вже тоді конкретно, по конкретному факту, по конкретному храму говорити. Друге питання. Були зруйновані православні єпархії, це говорить Московська патріархія. Вибачте, а чому в Львівській області православних громад в півтора рази більше, ніж в Одеській області? Просто вони є не Московського патріархату, вони є Київського патріархату, вони автокефальні. Вони вирішили, що вони не хочуть бути разом з Московською патріархією. Причому тут греко-католики? Тобто, власне, це є це той випадок, коли не мають реальних причин, що сказати, і вигадують. А оскільки Московська патріархія активно працює з мас-медіа і європейськими мас-медіа, які, в принципі, не завжди також діють професійно, вони от популяризують цей міф і в цей міф вірять. Знаєте, там насправді дуже серйозно в цей міф вірять. На жаль, треба просто приїхати в Галичину і побачити, що є реально.
Ми зараз нагадаємо, що цю розмову можете подивитися, послухати і прочитати на нашому сайті.
Радіо Свобода можна не лише почути, його можна прочитати і побачити. Відео та фоторепортажі щодня на сайті Свободи радіо свобода крапка орг.
Ви слухаєте «Вашу свободу» у студії гості. Це Людмила Филипович, віце-президент Української асоціації релігієзнавців, завідувач відділу релігійних процесів Інституту філософії Академії наук України, і Тарас Антошевський, директор Релігійно-інформаційної служби України, чотириста дев'яносто двадцять дев'ять нуль п'ять – це наш студійний телефон, код Києва нуль сорок чотири. І ми якраз обговорюємо наші проблеми у релігійній сфері. Зокрема, Державний департамент США у своєму звіті Конгресі цьогорічному каже, що у нас в цілому тенденції дуже позитивні, але де є деякі проблеми, зокрема те, що певним релігійним групам, як там сформульовано, надаються певні преференції, зокрема, це демонструє президент. Чи є це головною проблемою України, чи взагалі є ця проблема, пані Филипович, на вашу думку?
Я думаю, що так. Без сумніву, я би це назвала, знаєте, моноконфесійна монополізація релігійного життя або спроба такої монополізації. Ну і ми знаємо, куди направлені взори нашої влади, в бік якої церкви. Але таке враження, що вони ніби не бачать українську православну, а зразу дивляться в Москву. Тому що ми знаємо про неодноразові зустрічі нашого президента із митро-, патріархом Кирилом, і вирішується питання поза межами предстоятеля Української православної церкви. Але мені здається, що цю проблему можна зняти, вона не є такою гострою, якби вважалось. Ну, скажімо, зустріч, яка відбулася з Всеукраїнською радою церков-релігійних організацій після півторарічної фактично паузи, яку тримав гарант Конституції. Але воно таки, да, і він побачив, що, виявляється, не монотонна і не моноконфесійне є життя в Україні. Просто треба пробувати достукатися більш можливими засобами.
Але